Розрахунки до лекції номер п'ять. Перший у нас розрахунок — це дев'ятий пункт. Як підтвердити коректність прямих залежностей, які дані для цього є вихідними, які є результатами розрахунків. Ну, для цього нам потрібно порахувати ступінь концентрування за двома методами, тобто так звана СНІП-методика і е, розрахунок за вихідними даними, тобто за даними реальної системи. Е, ну, У нас дано витрати води у відсотках, і ми можемо порахувати загальну витрату води, просто додавши ці всі витрати, і знайти ступінь концентрування. Для цього нам потрібно витрату води загальну поділити на затрату води, віднявши витрату води на випаровування, і можемо провести ітераційні розрахунки, змінюючи значення нашого Ж П, щоб довести наш ступінь концентрування до двох. А при для розрахунку ступеня концентрування за реальними даними, можна так назвати, ми можемо знайти, ну, ми знаходимо спочатку витрату води нашу через нашу продуктивність. Так те саме ми робимо витрати на випаровування, продувку і тому подібне. І можемо знайти, тобто за цією формулою ми знаходимо витрати води загальні, і за, додавши всі витрати разом, ми звіряємо, що наші дані сходяться. Після цього ми робимо перевірку сольового балансу. Бачимо, у нас є формула ступеня випаровування, тобто це витрати води на випаровування і на Ж К. І також ми знаходимо Ж В, який дорівнює витраті води, що множиться на відняти один, що ділиться на ступінь концентрування. Після цього ми знаходимо Ж В за іншою формулою. Ну і суть, суть полягає цих всіх розрахунків того, що в кінці ми знаходимо наш ступінь концентрування як Ж Д три, що множиться на один плюс ступінь випаровування, що ділиться на Ж Д три, додати ступінь випаровування, що множиться на Ж П три. І бачимо, що він також дорівнює два. І отже, коли в нас співпадають результати з першим і другим методом, то ці розрахунки вони є а, коректними. Наступне, Наступний пункт, пункт номер десять, як визначити допустимий коефіцієнт концентрування в умовах підкислення додатковою дисульфатною кислотою. Ну, е, дуже <laughs> легко. Тобто ми знаємо, що допустимий ступінь концентрування він дорівнює е, ступеню е, концентрування в квадраті під коренем, тобто е, добуток розчинності нашого кальцій е, С О чотири, що ділиться на добуток активності каль-, е, кальція С О чотири під коренем. Е, тобто все, що нам потрібно знайти, це е, добуток розчинності, е, який ми знаходимо за довідковими даними, і е, знайти добуток активності, який дорівнює е, активності е, йонів кальцію, що множиться на активність йонів е, С О чотири. Е, І ми просто ділимо ці е, дані, тобто добуток розчинності ділимо на добуток активності. Е, У нас виходить значення, ой, тут якась помилка. Секунду. Ну, е, за розрахунками, е, це значення виходить десять, е, ну, тобто сто, але так як в нас е, тут під коренем, то ми ще сто беремо під корень і виходить десять. Так.